Шановні е, члени комісії, сьогодні шістнадцяте дванадцяте двадцять четвертого року. Е, Розпочинаємо засідання земельної комісії. Я голова комісії Ніковський, присутні секретар Дзюба, член комісії Павловський Микола Миколайович. На порядку денному у нас сьогодні сім питань. Перше питання про припинення права користування земельними е, ділянками. Юрій Борисович.
Земельні ділянки давно забрані у людей, так як там вже сформовані ділянки по два гектари для ведення О С Г.
Е, Заяви цих людей є, списки цих людей є, десь, е, щоб, е, щоб ми розуміли, скільки це там земельних ділянок і
Є, да, є заяви. Дві земельні ділянки.
прізвища. Лип'янський Білоус Василь Петрович. Заява. Прошу зняти з мене земельну ділянку площею п'ятдесят соток для ведення О С Г.
Це, це одна.
Білоус Василь Петрович і Волошин е, Валерій Петрович нуль сорок п'ять. Заяви є. Е, розуміємо, що це ці земельні ділянки, які перейшли е, різними методами у розпаювання, так?
Так, ну що, хто за? Ніковський.
Про припинення.
Да.
Припиняємо.
Припиняємо. Є бажання, так.
Припиняємо, а що? Є бажання, хай прибере.
Да.
Так, Ніковський за.
Погоджуємо. За.
Дзюба за. Павловський за.
За.
Про припинення. Є, припинили їм дії.
Друге питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки Довгань Ольги Іванівни. Юрій Борисович, зачитуйте, що то там таке?
Людина приватизовує нуль двадцять п'ять під будівництво, під своєю хатою.
Підведення. Тепер затверджуємо її, так?
Да.
Це село Лип'янка.
Село Лип'янка.
Е, так, е, хорошо.
Пише Лип'янко. Ніковський.
<clears throat> За.
За. Дзюба за. Павловський.
За.
За.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки Таран Михайла Леонідовича.
Єсть.
Я так розумію, це село Антоновка.
Село Антонівка, да. Також під будівництво, приватизація, да, земельної ділянки під будівництво.
Так само, да, під будівництво. Ніковський.
Ми, я думаю, що затверджуємо.
Да, затверджуємо. Да, за, за людина виготовила. Ми ж давали добро на виготовлення, тепер вже ж Павловський.
Да.
За.
За. Есть.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення е, меж земельної ділянки Хакало Любові Володимирівни.
Це аналогічне питання. Це однакові питання, правильно?
Ну, то се- різні села.
Це по, по, Лип- по Лип'янці, по Лип'янці, да.
Різні.
Село Лип'янка, да?
Лип'янка, да, да.
Це була Антоновка не була, так?
Да, це було.
Да, перед цим була Антонівка.
Да? Антоновка. Тепер це Лип'янка.
Е,
Лип'янка.
село.
Ніковський.
Це теж е,
Під будівництво.
Під будівництво нуль двадцять п'ять соток. нуль двадцять п'ять будівництво. Будівництво.
про затвердження. Так, ставимо на голосування.
Так, хто за? Ніковський.
За.
Дзюба за. І Павловський за.
За.
П'яте питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки Мовчана Миколи Михайловича.
Масло.
Село
Село.
Масло.
Маслове.
Масло.
Те саме.
Масло. В. В, да, правильно?
Да.
Село Маслове.
Один, ноль, двадцять п'ять. Ніковський.
За.
Дзюба за. Павловський.
За.
За. Є. Шосте питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки Коренди Валерія Петровича.
Да. Село Лип'янка, Корендо. Була.
Корінда?
Да.
Корінда.
Коренда чи Корен...
Корендо.
Лип'янка. Лип'янка. Будинок, так же ж?
Під будинком, да.
Під будинок. нуль двадцять п'ять соток. нуль двадцять п'ять соток. Так, е, да, Ніковський.
Ці вже всі виготовлені, ми їх тільки затверджуємо, так?
Да, давали добро, наверное. Ніковський.
За.
Дзюба за, Павловський.
За.
За. Сьоме питання.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки кадастровий номер е, нуль один нуль нуль один нуль нуль двадцять п'ять.
Називай.
Щоб коротше.
Ярославка, да? Ставок.
Да. Ставок знаходиться в оренді Погорілого.
Ставок Погорілого. Скільки там гектар? Нема площі там.
Площа. А ну дайте, дайте заяву.
сімнадцять гектарів. сімнадцять і дев'яносто чотири сотки.
Заяву написано.
сімнадцять
сімнадцять гектар дев'яносто чотири сотки.
дев'яносто чотири га. Це га.
Підождіть, тут написано в заяві внести зміни.
Він просить, ну йому ж треба виготовити новий договір. Він ще просить, то таке, чи ви дасте йому, чи не дасте. Ну для того, щоб зробити новий договір, треба виготовити грошову оцінку.
Перше зробити цю процедуру, а тоді вже зреагувати на цю заяву його, да?
А потім вже вертатися до, до, до чогось. Да.
Мгм.
А, це паспорт, хто власник? Це
Так а що, заява на продовження договору, а тут на, на, на надання дозволу. А де заява на надання дозволу?
надання дозволу виготовлення.
Ну, він должен написати для виготовлення, щоб заключити договір, він должен заяву.
Ну, то не, не обов'язково, не обов'язково він повинен писати заяву.
А як?
Якщо ми хочемо привести згідно до закону, до норм нового закону про аквакультуру, треба виготовити технічну документацію на нормативну грошову оцінку.
То тепер ця заява не буде. А знає власник ось заяви цієї така, що таку треба процедуру виконувати?
Знає. Знає.
То це не треба було писати йому заяву, достатньо було поки це зробити.
Ну, він звернувся з цим, тільки ж воно тягне, щоб дойти до того, що він хоче, то треба ще скільки, поки стільки виготовлений паспорт. Тепер буде нормативна грошова, будемо заключати спочатку згідно тих умов, які були, а потім вже буде нова додаткова угода, якщо ви приймете рішення йому на проду- на продовження терміну.
Угу. На основанні того. Ну, поки ви виготовляємо, даємо добро, добро на надання тих дозволу на виготовлення технічних.
А скільки він платить е, оренду?
Три відсотки.
Угу. І, і, до цього, і до цього часу.
А вартість яка?
Це всі тут платять нас три відсотки?
То всі платять, фактично, почти всі.
А в тебе
Потихеньку перезаключаємо на дев'ять. На цьому тижні воно два ставка перезаключили. Ще два готові. Сьогодні будемо визивати людину.
А хто це, хто перезаключив на цьому тижні?
Головкін. Ну, да, да.
Ярослав чи Антонов?
Антон.
А як він перезаключив? Він мовчки перезаключив чи через сесію договір?
М, Дивіться, це
Це.
ось так само, як і з вами було.
Ну, так.
Оце виготовляється отакий, отака додаткова угода.
Так.
Тут не вносяться зміни ніякі до договору. Тут міняється шапка, тому що ми є, е, передавав в оренду Чер...
Угу.
Черкаси,
Так.
Да, сей.
а тепер вносяться зміни ось. Такі ж саме і у вас же ж договір.
Так.
Тільки у вас із Шполянської адміністрації.
То це без сесії.
Ну, то ми їх проводимо через сесію, а ці, а ці чи не через сесію?
Ось ум- умови. Затвердиться, буде, буде зареєстрований, затвердиться на сесії.
Ну так а чого навіть не виносили їх на те, що вони змінюють процентну ставку, навіть не знали, ніхто не знає.
Хто змінює процентну ставку?
Ну, ти ж кажеш,
На дев'ять.
Ви в прошлому чи позапрошлій сесії ви прийняли, щоб повністю дати дозвіл на, е, по всіх ставках.
що на дев'ять відсотків.
Ви прийняли одне рішення для всіх, що згідно привести до норм закону.
Угу.
Ви ж прийняли?
Ну, то до норм, да.
На всі, на всі орендовані ставки. Ну, то це не, не відноситься цей ставок до всіх?
Да. Ні, відноситься.
Ну, то ж в чому тоді?
Ні, просто опять ви починаєте по... Чого ви не винесли на минулу комісію, що є така ця, чого?
Ви прийняли рішення привести до чинного законодавства всі договори оренди на водні об'єкти, так?
Ну, прийняли? Да, да, да.
То це що не цей водний об'єкт не входить сюди? Ну ви ж на всі прийняли, всі привести до чинного законодавства, до, згідно аквакультури.
Ну просто не прозвітували нам про це діло поки. Ми не володіємо інформацією.
Ні, так там, ні- там ніхто навіть нічого не сказав, вони, то може ви там на сім відсотків
Оце є питання.
Де на сім відсотків?
робите? Ну я питаюся, ми ж не знаємо.
Ми не міняємо в договорі нічого.
То й в смислі не міняєте?
А дев'ять було прийнято, так? Да?
Ви просто приймаєте.
Взагалі нічого. За, змінюється сторона договору. Була Черкаська обласна адміністрація, стала Лип'янська сільська рада.
Підождіть.
А ставка лишилась три відсотки.
Підождіть.
Тут нічого в цьому договорі не міняється, нічого, тільки в- да, да, тільки міняється одна сторона.
А, немає. Власник помінявся, шапка помінялася.
А потім, якщо вже, то це треба вносити додаткові угоди про зміну терміну, чи грош... чи, чи ставки.
Ну, а хто ж, а хто ж на дев'ять відсотків заключив?
Та ніхто ще не заключив на дев'ять відсотків, вони просто е, міня...
Поки приводять в належний стан.
вони міняють сторони і нам, нам про це ніхто нічого не каже е, нікому.
Як це вам нічого не сказало?
А хто нам сказав?
Ви прийняли рішення на сесії привести до...
Юрій Борисович, давайте читайте те рішення. Що там було в тому рішенні? Конкретно, що було в тому рішенні?
Ну, рішень в мене немає, це документація.
Ну то шукайте, піднімете рішення і на сесію прийдете з цим рішенням. Що там згідно чинного е, законодавства. То що, не треба нікому нічого вже казати, вже ви самі сільська рада, як хочете, так і робите. Хочете, е, перезаключаєте з людиною, хочете, не перезаключаєте, чи як?
Перезаключаються всі договори. Там, де є, там, де був власником Черкаська обласна адміністрація.
Це згідно рішення сесії, яке ми прийняли, так?
Ну, то ви прийняли рішення сесії.
Да? Що треба навести в лад все.
Ну, так як ви, так як ви його поставили, це рішення, ми так його і прийняли, правильно. Ми його прийняли. Тільки треба, що там, без повідомлень, без нічого, ви просто його зробили тихенько і все, так? Опять же ж вертаємося до цього.
Ну, чого ж це тихенько?
А як? Ну, коли була заключена зміна в договорі була зроблена? Це ж заміна в договорі, виходить.
Поки місць заміна сторони у договорі.
Ну, заміна сторони, вона теж вона за собою тягне заключення е, договору і
Перезаключення.
Та нічого в договорі не змінилося, взагалі нічого.
все. Та в договорі не міняється, а заміна сторони. Вона ж должна зареєструватися, ця заміна сторони.
Ну то вона зареєструється. Там зовсім другий порядок. Там не такий порядок, як реєстрація про збільшення терміну чи що.
Це перший Головкін був, так я зробив тільки.
Та це не перший вже Головкін.
Вже зроблено не одне? Не одне.
Уже рибна станція повністю зробила все.
Ну, просто опять е, ніхто нікому нічого. Що це так важко сказати?
Ну як, як це так нікому нічого?
Ну а як?
Вам же ж пояснювалося, коли ви приймали рішення.
Ну, тільки приймали рішення, тоді заяв.
Для чого це зро... Для чого це робиться? Я так думаю, Юлія Анатоліївна вам, мабуть, і за- зачитала повністю, може, і список цих ставків.
Для чого, для чого це робиться? Для чого, для чого це, для чого це робиться, Юрій Борисович?
Ну, змінилася сторона.
Ну, змінилася сторона, то повідомить треба хоч депутатів про це, що, е, що помінялися вже сторони, що перезаключаються ось оці ці договори.
Тепер гроші.
Це ж йде практично перезаш- перезаключення.
Ви що, ніхто не помните на сесії, що ви приймали?
Юрій Борисович, ну приймали, тому що треба довести до, до законного
Значить, ми це рішення.
Я на, я на сесії не ходжу, я не знаю,
дії. Ну да, да.
Ну, значить, значить, як ви його,
що там робиться на сесіях.
Ні-ні, просто хто подає заяви.
ви його поставили, я, ну, це абсурд.
Це без комісії приймаються заяви, да, виходить? Ми навіть не володіємо інформацією.
Та вони, вони не то, що без комісії, вони навіть без сесії, заміна сторони навіть ніхто не знає.
Бо ми прийняли таке рішення, що можна.
Взагалі ніхто не знає.
А хто робить так тихенько, ну, ну не нарушає, да,
Понімаєте? Ми піднімемо ми піднімемо це питання на цій сесії, тому що це
і це і закон.
Це неправильно. Так, по цьому ставку надаємо дозвіл, тому що заява тут на ці...
Звісно. Тільки на все продовження договору там заява.
Це тут на продовження договору, е, бо тут теж щось не, не сходиться.
Але ж треба зробити.
Заява є на продовження, а, а ми даємо на, на виготовлення технічної документації.
А технічку виготовляти.
Тобто, оця заява попереду цього вже, уж- вже у вас вона е, біжить, так?
А кому тут? Кому це земельний
Е, значить, давайте, е, як там сесія буде, бо це воно щось не виготовляємо, даємо
Розпис документів. Ну, ви- виготовляти треба по-любому документацію.
Приймаємо.
погодження.
Так, Дніковський. Дзюба. За. Болотський.
За.
За.
Порядок денний е, на земельну комісію на сьогоднішній день вичерпано, питання вичерпано, закінчена е, комісія в- закрито.